Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми з вами будемо працювати із картками 86 і 87. Спочатку давайте розглянемо картку 86. Подивіться уважно, чи впізнали ви, хто тут заховався? Чи що тут заховалося? Тут ми бачимо половинки. А іншу частинку, іншу половинку необхідно домалювати. Спочатку давайте розглянемо і назвемо, чи впізнали ви, хто це чи що це. Хто це такий тут ховається? Чия це половинка, впізнали? Так, вірно, це зайчик. А це чия половинка? Чи впізнали ви, хто це тут такий? Так, це сова. А це що таке? Вірно, це ялинка. А це, так, впізнали, грибочок і квіточка, тюльпан. Вірно. Спочатку необхідно взяти простий олівчик і простим олівчиком за зразочком домалювати іншу половинку. Одна половинка вже є, а ми домальовуємо іншу половинку. А коли домалюєте, то необхідно буде взяти або ж кольорові олівчики, або ж фломастери і розфарбувати. Ось давайте ми разом спочатку домалюємо щось із цих предметів. Наприклад, грибочок. Грибочок ви зможете домалювати. Ось ми бачимо, ми так само малюємо верхушечку, так, грибочка за зразочком. Ось так ми домальовуємо грибочок і ніжку домальовуємо ось так ніжку. Домалювали і так само, як на цій половинці, ми так само домальовуємо. І кружечки. Це в нас який грибочок буде? Чи впізнали ви його? На якому грибочку є ось такі біленькі крапочки? Як він називається? Так, це мухомор. Якого кольору буде мухомор? Вірно, червоного, а кружечки, крапочки на ньому будуть, так, білі. Так само ми домальовуємо і ялиночку. Беремо і як намальовано на цій половиночці, так само ми домальовуємо і іншу половинку. Ось так ми домальовуємо ялинку.
Коли домалювали, розфарбуємо. А далі самостійно спробуйте домалювати половинки. І вийде у вас потім цілий об'єкт чи предмет. І розфарбуєте. Якщо вам важко буде домалювати зайчика чи сову, то нехай вам допоможуть мами чи тата. Ялинку, тюльпанчик і грибочок, я вважаю, що ви всі в змозі домалювати самостійно. Можливо, сову трішки важко буде кому намалювати, то попросіть про допомогу невеличку в тата чи в мами і розфарбуйте все, що ви домалювали. А потім ми розглянемо картку 87. Ви вже десь бачили такий малюночок. Давайте згадаємо, де ж ми бачили такий малюнок? Що тут зображено? Так, це ліс. У нас сьогодні вже закінчується тема ліс. На слідуючому тижні у нас розпочнеться вже нова тема. І ось згадаємо, що такий ліс ми бачили. Вірно, у книзі для батьків на сторіночці 37. Ось тут ліс у нас був зображений у різні пори року. І вам необхідно розфарбувати ось цю картиночку лісу. Подивіться уважно, які вам кольори олівчиків потрібні. Знайдіть такі олівчики, назвіть їх кольори, виберіть собі необхідні олівчики, назвіть кольори і розфарбуйте ось цей малюночок. Намагайтесь не виходити за контури. Назвіть свій малюночок. Ось такі на сьогодні завдання. До побачення, до нових зустрічей!